Відтепер облаштувати паркомісця біля будинків можна лише за погодження Рівнеради. Таке рішення нещодавно прийняли на засіданні координаційної ради з безпеки дорожнього руху. Як зазначає заступник міського голови Микола Дядюсь, одна із причин, яка передувала цьому – звернення громадян щодо влаштування паркомісця.
Це рішення рекомендаційне і носить загальний характер, оскільки комісія з безпеки дорожнього руху це є дорадчим органом, але звернень стосовно влаштування паркомісць навколо житлових будинків надходить доволі багато.
Таке нововведення першочергово допоможе вирішити одну з багаторічних проблем міста – доїзд великогабаритного транспорту. Як розповідає керівник КТП 1728 Сергій Марчук, рівняни дедалі частіше залишають свої автомобілі хаотично, а відтак доїжджати сміттєвозом до потрібного місця інколи просто неможливо.
З ними чия машина і так далі. Тобто доводиться там стояти працівникам, сміттєвоз не може вертатися в один той самий район. Сміттєвоз доволі велика габаритна техніка, і проїхати там, де проїжджає легковий автомобіль, не завжди є можливість. От. І часто стикаємося з тим, що приїжджають раз, не можуть під'їхати, приїжджають другий раз, не можуть під'їхати. Ну, а є й взагалі випадки, коли от люди просто паркують, перегороджуючи підхід до контейнерного майданчика. Незважаючи на те, що тобто ми співпрацюємо в цьому випадку з муніципальною вартою, і також вже неодноразово складали протоколи на таких водіїв, але проблематика наразі така є.
Аби отримати дозвіл на облаштування паркомісць, мешканці багатоквартирних будинків мають звернутися до міської влади. Як додає Микола Дядюсь, кожне таке звернення комісія розглядатиме індивідуально.
Кожен окремий випадок розглядається на даній комісії і приймається рішення про необхідність отримання тих чи інших дозвільних документів. Це може бути як дозвіл на порушення елементу благоустрою, так і розробка проекту організації дорожнього руху з подальшим його погодженням в патрульній поліції, можливо, навіть проведення якихось будівельних робіт. Тому кожен окремий випадок розглядається на засіданні даної комісії і надаються певні рекомендації про можливість, а можливо і неможливість влаштування паркомісць.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.